Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інфоресурс по США. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно заповнити форму на продовження гуманітарного паролю. Записую для вас інструкцію. Нагадую вам, що на цьому каналі є дуже багато корисних відео, інструкцій, інтерв'ю про страховки в США, про податки і багато-багато іншого. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і давайте розпочнемо. Взагалі, з чого ми почнемо зараз, так це з інформації, яка вам знадобиться для того, щоб подати ваш кейс на повторний пароль, на продовження гуманітарного паролю. По-перше, ваш колір очей, колір волосся, вага, зріст і раса. Перша сторінка паспорту плюс сторінка, де стоїть пароль, це з документів, адрес, де ви проживаєте та отримуєте листи в США, ваш А-номер, він знаходиться у вас на Travel Authorization, якщо ви прилетіли по програмі U4U, у вас є такий білий листок, де написано Travel Authorization Document, ваш social номер, ваш email, USCIS Online Account Number, він у вас знаходиться в кабінеті одразу, я повинен підтягнутись в кабінет при заповненні форми, I-94, ксерокопію дозволу на працю з двох сторін, навіть якщо вони вже термін вийшов, ксерокопію водійського посвідчення з двох сторін теж додаємо, можливо, у вас є ID-картка, номер телефону і фото. Фото потрібно в тому випадку, якщо ви подаєтесь на гуманітарний пароль, плюс дозвіл на роботу. Давайте розпочнемо. Що вам потрібно зробити в першу чергу, це зайти в ваш особистий кабінет. Зайшли в кабінет, натиснули на My Account і там знаходимо File a Form Online. Натискаємо на цю кнопку. Тут в графі вибору форм обираємо I-131. Натискаємо на наш пароль. І далі нас запитують, чи заповнюємо ми замість когось, чи за себе. Якщо за себе, то вибираємо «Ні». Якщо замість когось, обираємо «Так» і вводимо певні дані. Далі нас запитують, де ми знаходимося. Ми обираємо Inside, всередині США. Знову шукаємо потрібну нам категорію. Це у нас Україна, тому новий період паролю. Обираємо новий період паролю, ReParole для українців. Натиснули і нажимаємо Continue. Йдемо далі. Далі нам дає можливість або оформити цей пароль продовження онлайн, або завантажити файли. Ми обираємо онлайн, бо зараз мова йде про онлайн-подачу. Хочу одразу наголосити на тому, що це не є якась юридична порада для вас. Я показую вам цю інструкцію, як би я її заповнювала, до прикладу, для себе. Тепер вас перекидає на такий інформаційну сторіночку, де ви можете прочитати багато інформації саме про цей пароль, про те, яка там політика повернення коштів, що USCIS не повертає збори, якщо там щось не так було заповнено. Стосовно звільнення від сплати, якщо ви заповнюєте саме з відміною оплати, ви не можете подати заявку онлайн і таке інше. Ось це все собі уважно прочитайте, це важлива інформація. І йдемо вниз, натискаємо кнопку «Далі».
Після чого знову гортаємо вниз, і тут нам потрібно натиснути кнопочку Старт. І це вже є початок форми. Перше питання. Ми обираємо, що ми знаходимось в середині країни. Тобто нам треба другий варіант Arrival, Departure. Оцей варіант другий ми обираємо, коли мова йде про повторний репароль, і ми знаходимось на території США. Обираємо його. Наступне питаннячко. Чи подаєтесь ви замість когось? Ми обираємо ні, бо це форма на дорослу людину. Зараз інструкція саме, як заповнити для дорослого. Тут ми клікаємо, обов'язково погоджуємось, ідемо далі. Тут обираємо ReParole. Це для тих людей, які в'їхали в США по гуманітарному паролю, пройшли кордон з Мексикою, можливо, у вас вже статус DA, це теж працює. Далі ми вводимо тут місяць, день, рік, до якого числа нам дали можливість знаходитись на території США. Відповідно, ми подаємо за 180 днів до завершення попереднього дозволу на перебування на території США. Нехай це буде 12 місяць, 24 число 2026 року. Це дата, яку ви можете глянути у вашій формі I-94. Admit until day. Йдемо далі. Чи хто-небудь вам допомагає з цією формою? Якщо ви самостійно заповнюєте, то, звісно, обираємо «ні». Якщо ви цю форму заповнюєте, до прикладу, за вашу дитину, то обираєте «так». Ця інструкція для дорослого. Далі ми вводимо ваше ім'я та прізвище. Middle name зазвичай в Україні не використовується. Ім'я. Краще вводити все з великих літер. Так, обрали прізвище, ім'я, йдемо далі. Чи були якісь інші прізвища з народження? Якщо це чоловіки, то зазвичай не було. Якщо жінки, то ми обираємо так, тому що у жінок часто бувають інші прізвища. До прикладу, тут пишемо наше ім'я, воно залишається незмінним, і прізвище, наприклад, якщо було інше до одруження, можливо, навіть і не одне, тут є кнопочка Add another name, так можна додавати більше. Так, це у нас форма за якогось видуманого на ім'я Тарас чоловіка. Тому ми тут обираємо «ні», не було в чоловіка інших прізвищ. Йдемо далі. Номер телефону. Тут ми вказуємо номер ваш телефону. Я буду зараз тут рандомно все вказувати. Електронна адреса у вас автоматично повинна підтягнутись. Тут ми можемо ввести прізвище, ім'я, а можемо нічого не вписувати. Далі ми тут обираємо United States. Вводимо адрес, наприклад, номер вулиця, номер вулиці. Знову ж таки, нагадую, я тут рандомно впишу будь-які дані, щоб просто показати вам. Далі квартира, наприклад, у нас 23, місто, нехай це буде Нью-Йорк, штат Нью-Йорк. І zip-код. Так, чи ви тут живете, чи приходять вам на цю адресу фізично якісь листи? Ми обираємо так, якщо це адрес, по якому ми живемо, і ми отримуємо туди всю нашу кореспонденцію. Якщо такого адресу не знайдено, тому що ви зробили якусь помилку, то ви перевірте, будь ласка, і виправте. Знову ж таки, тут zip-код у нас зазвичай в США подвійний, і вам може запропонувати виправити, додати повністю zip-код, то ви обираєте погоджуватись. Так, в даному випадку я натисну ігнорувати, тому що я рандомні дані вводжу, просто щоб ви побачили. Дата народження, місяць, нехай це буде 02, 02, 2. Ввели ваш рік народження, далі обираємо країну народження. Це може бути Україна, може бути будь-яка інша країна, адже гуманітарний пароль надавали не тільки українцям, а й членам їх сім'ї, а це може бути іноземець в складі сім'ї. Так, тут обираємо Україна. Йдемо далі. Обираємо стать, ми за чоловіка заповнювали, тому це male, якщо жінка – female. Далі нам необхідно ввести ваш А-номер. Ваш А-номер є на вашому Travel Authorization документі, це той документ, з яким ви прилетіли на територію США, ваш travel документ, або на дозволі на роботу. На дозволі на роботу він знаходиться ось тут, прикріпляю вам дозвіл, що ви побачили, і починається зазвичай з цифри 2. Так, ввели ваш А-номер, нас просять Social, вводимо ваш Social Security номер. Line Account номер – це той номер, який автоматично підтягується, і йдемо далі. Class of Admission. Тут нам потрібно обрати правильну категорію. Що я маю на увазі? Давайте я вам покажу. Якщо ви пройшли кордон з Мексикою, можливо, у вас DT. Class of Admission показує в 94-й формі, вам видно буде його. Якщо ви прилетіли по гуманітарному паролю через аеропорт, залетіли, то у вас UHP, Ukrainian Humanitarian Parole. Якщо ви вже виїжджали за межі, у вас був Advance пароль, це може бути DA взагалі, бачите? Тобто тут треба обирати відповідно до вашої форми I-94. UHP – це у нас Ukrainian Humanitarian Parole, найбільш популярний такий варіант, що це може бути у вашому випадку. Так, йдемо далі. Так, тут ми вводимо номер вашої I-94. Далі нас запитують, доки дійсна ваша форма, тобто ще раз ми вводимо, не пам'ятаю, які я там дані вводила, напевно, ось такі. Це рандомні дані, ви на все звертаєте увагу у вашу форму I-94, доки вона дійсна. Тут ми пропускаємо, це нам не потрібно, йдемо далі.
Далі нас перекидає вже на таку частину, яка стосується більше дозволу на роботу. Тут нас питають, хто ми, так, яка у нас раса, який її ріст, вага і таке інше. Обираємо Not Hispanic or Latino, це для українців підходить. Раса, ну тут зазвичай white. Далі зріст і вага, бачите, фіти, інчі, і тут потрібно обирати саме по американських мірках. Я рандомно оберу. Далі у нас запитують, який у нас колір очей. Тут є чорні, голубі, коричневі, сірі, зелені. Hazel – це такі ніби карі, такі зелено-карі, можна сказати. Maroon, pink, і, звичайно, нам не треба обирати, тому що ми повинні знати, які в нас очі, обираємо відповідно з тих категорій, які нам тут представлені, наприклад, голубі. Колір волосся. Sandy – це пісочний, white – це білі, так, біле волосся, ви не знаєте, яке у вас волосся, червоне, там сіре, коричневе, блонд, ви блондинка, немає волосся, чорне і так далі. Наприклад, Sandy обираємо. Йдемо далі. Наступна категорія питань. Тут зазвичай всюди буде ні, окрім одного пункту, уважно слухайте. А тут чи був у вас статус біженця? U4U це не рахується, тому ми пишемо тут ні. Наступне вас запитують, чи були ви в процесі якоїсь депортації, чи були у вас якісь суди і таке інше. Якщо вони були, ви кажете правду, обираємо так, а якщо не було, то, звісно, ні. Чи був вам виданий коли-небудь повторний дозвіл, такий travel-документ на в'їзд? Це не стосується українців, тут обираємо ні. Зазвичай, знову ж таки, все індивідуально, можливо, у вас там якась була причина для такого документу, але я не думаю. Чи був у вас Advance parole документ? Є українці, які, звісно, мали Advance parole, будьте з цим дуже уважні. Якщо він у вас був, ви обираєте так і пишете, коли він був виданий. І тут запитують, що з ним наразі відбувається, чи ви його додали, наприклад, ви його все ж таки додаєте. Він загублений, він вкрадений, він пошкоджений, або наразі з вами. Так? Тобто тут обираємо правильно. Уважно дивіться, якщо у вас є Advance parole, то обираємо так і вказуємо все, як є. Якщо немає, то обираємо ні, йдемо далі. Далі, найважливіший момент, до якого ми з вами дійшли. Тут нам необхідно додати інформацію, всього-навсього 500 символів, більше не дозволено, чому вам повинні надати повторний пароль, ReParole. Ви повинні пояснити, для чого. І раніше тут можна було писати, що прошу надати мені повторний гуманітарний пароль. Оскільки в моїй країні досі нічого не змінилось, там досі мені грозить там небезпека і так далі. Тобто ми додавали таку інформацію. Наразі ми знову ж таки повинні тут вказати якусь гуманітарну причину, яка в подальшому буде прикріплена в evidence. Тобто ви повинні тут вже пояснити те, на основі чого вам повинні надати цей пароль, і одразу думати про майбутнє, про те, що ви будете додавати до доказів, відповідно, щоб можна було теж тут про це трошки згадати. Далі, наскільки часу ви просите пароль? І тут ми вказуємо 24 місяці, так, тому що тут in months, тобто в місяцях, на 2 роки пароль ми просимо, це 24 місяці. Нажимаємо далі. І якщо ви хочете, щоб вам надали і також дозвіл на працю повторний, а не лише гуманітарний пароль, вам просто потрібно клікнути Yes. Чекаємо далі. Якщо ви подаєтесь на дозвіл на роботу, вам обов'язково потрібно завантажити ваше фото. Фото потрібно підписати словом «фото» і завантажити через кнопочку Choose. Зверніть увагу на розмір цієї фотографії, який це має бути тип, це, бачите, JPEG, PDF, що це може бути, так, дозволені формати. Нажимаємо далі, подаєтеся лише на пароль, то можна без фотографії. Якщо у вас тут вибиває should, це не must, це не наказ, тому йдемо далі. Потрібно обрати якісь документи, які підтверджують нашу особистість. Це має бути паспорт плюс пароль, так, сторіночка паспорту, сторіночка паролю, дозвіл на роботу, ваше ID або водійське посвідчення. Ідемо далі. Наступне, ми додаємо форму I-94 обов'язково. Не забуваємо про це. Форма I-94 нас буде переслідувати абсолютно всюди. Додаємо форму I-94 також через кнопочку Choose, і ви повинні назвати там, наприклад, I-94 і ваше прізвище, ім'я. Йдемо далі. Тут можна додати якусь додаткову інформацію, якщо у вас вона є. Якщо ви хочете щось додати, можна додати Add Response, обрати секцію, наприклад, ви хочете додати якийсь evidence. Сторіночка там, де документи. Можливо, ви втратили паспорт, очікуєте на нього. Так, або у вас там новий паспорт, а попередній ви забули, здали, там був пароль, і у вас не залишилось ніяких фото. Одним словом, може бути все, що завгодно, але, звичайно, зберігайте усі ваші важливі документи. Пароль в паспорті, I-94, усі тепер notice и і так далі. Це все документи, які надзвичайно важливими є. Тому зберігайте. Якщо вам треба щось пояснити, ви можете тут пояснювати. Якщо, відповідно, немає що додати, то натискаємо далі і ви можете глянути, скільки буде коштувати ваша форма по репаролю плюс дозвіл на роботу на одну людину, не зважаючи на те, скільки років, дитина чи дорослий. Ця форма буде коштувати 1325 доларів.
Коли ви все заповнили, у вас тут показує або червоним горить, якщо є якісь помилки, ви десь щось зробили не так. Якщо помилок немає, все добре, воно горить зеленим і натискаємо далі. Що можна зробити? Можна повністю перевірити вашу форму. Ось таким от чином ви повністю перевіряєте усі, усі пункти. Далі. Тут ми ставимо галочку і підписуємося. У нас було Тарас. І в кінці ми натискаємо кнопку Pay and Submit, тобто оплатити та підписати. Можна обрати оплату банківською карткою, тобто дебітовою чи кредитною карткою. Головне, щоб там не було у вас лімітів, адже тут сума більше 1000 доларів. Тут ви вводите свої особисті дані, відповідно і дані картки. Якщо ви оплачуєте за свою форму зі своєї картки, вводите свої дані. Якщо з якоїсь картки, до прикладу, мами, тата, дружина з картки чоловіка, то треба вводити дані саме, кому належить ця карта. Таким от чином ми з вами розглянули інструкцію, як зробити подачу за дорослу людину на продовження гуманітарного паролю та дозволу на роботу. Сподіваюсь, вам було корисно. Дякую вам за коментарі, ваші лайки та хороші слова під кожним з відео. Безмежно приємно читати. І до нових інструкцій з вами.